Сьогодні ми зібралися тут з вами на хвилиночку, щоб зазирнути в чарівний світ казки. Ви ще й були немовлятами, як вам матуся оповідала оповідки про курочку рябу, про колобка, сороку білобоку. А скажіть мені, будь ласка, а чи знаєте ви, де живе казка? Та де живе казка?
Казка живе книжка.
Так, вірно, казка живе в книжці. Отже, сідайте всі зручненько, слухайте гарненько. Казочку не просту, а чарівну. Не про колобка, не про рібку, а про пана Коцького. Книжечка відкривається. Казка починається.
Жили собі дід та баба, та й горя не знали. Мали лише господарство маленьке і кота тримали. Але котик постарів, спать став багатенько, не ловив мишей він зовсім, бо став ледаченький. Баба дідові ось так весь час і говорила, і кричала, і плакала, а часом просила. Ой, дідусю, голубчику, змилуйся над нами, відведи кота в ліс та й зостав з вовками. Хай вони його з'їдять, отаке ледащо, бо не буду годувати я його ні за що.
Ех, добре, бабо, заведу та там і покину. Йди на Мурчику сюди, невражу дитину.
Взяв Котика у мішок і до лісу подався. Там оставив під дубком і чемно попрощався.
Живи, Мурчику, тут гарно. Їж траву, малину. Не хотів мишей ловить, а спав цілу днину.
Залишив кота під дубком, кіт сидить сумує, коли бачить лисички весело мандрують.
Ми лисички, ми сестрички, по лісу гуляєм. Ми гусяточок пасем, на зайці поглядаєм. Боже милий, що за диво? Вперше таки бачу. Скажи мені, як ти звешся, молодий козаче. Що робиш, що поробляєш, куди шлях держиш?
Я пан Коцький, цар звірів, по лісу мандрую, дуже добре бачу, а ще краще чую. Дуже добре бачу, а ще краще чую. Можу всіх я вас поїсти, якщо розізлюся.
Ой, ти котику, куточку, не сварись, не сердись, будем тебе у лісі гуляти на перці. Що? Іди до нас жити у хатину, будемо про тебе піклуватися, як малу дитину.
Стали вони разом жити, кота доглядати, лягати спати і пісні співати.
Лягай, котику, поспи, а ми поспіваємо, можемо казку розповісти, на що побажаєш.
Умостився котик на подушку спати, сниться йому хатка, сметана помадка, сниться йому хатка, сметана помадка.
Натомились лапки, кіхтики царапки, сниться йому хатка, сметана помадка, сниться йому хатка, сметана помадка. Кіт заснув, лисички встали, тихо вийшли з хати і сіли собі на пеньочку рушник вишивати.
Я в садочку сиділа, рушничок вишивала, мені сонце світило, мені шить помагало. Сюди, туди голка, отут буде листя, сюди, туди нитка, отут буде квітка.
Вже пройшло чимало часу. Кіт поспав, прокинувся, став з собою розмовляти, вслух думки казати. Саме ось про цю розмову підслухав зайчисько, який нишком пробігав біля хати близько.
Ох, і добре я живу в цих лисиць гарненьких. Вони мене так милують, як дитя мале. Можу спати, погуляти, книжку почитати. А ще можу я, як схочу, як буде охота, половити усіх звірів та кинуть в болото.
Як почув оце все зайчик, то дуже злякався. Побіг звідти він мерщій, під кущем сховався. Там просидів він довгенько, подумав гарненько. Поборов він собі страх, до друзів подався, щоб усе все розказати, чого він злякався.
Зайчику, зайчику, чого Чого ти так налякався? Чи чогось наснилось, чи чогось перелякав? Зайчику, зайчику, чого тремтиш, дурнику маленький?
Зайчику, іди сюди, розкажи скоренько, хто ж тебе так налякав, ти ж моє серденько. Ой.
Зайчику, зайчику, чого ти так тремтиш, як ото осика? Кажи нам все мерщій, щоб не було лихо.
Ой, зі сміху я помру, дивлячись на тебе, із якого таке диво, так тремтіти треба.
А мені вже не до сміху. Всі мовчить, ні звуку. Бо я бачив у лисички ось таку звірюку. Він казав, що за годину нас усіх половить і посадив у мішок, ще й в болоті втопить.
Що ж тепер нам всім робити? Як ж, братці, як ж тепер нам в лісі проживати? Я вважаю, всім нам треба подарунки нести, щоб оцей страшний звірюка не чіпав нашої честі.
А я його не боюся, я клубком звернуся, носа голком вп'юся, то будуть тоді знати, як маленького мене безсоромно чіпати. Ну, страшний, ну здоровений, ну і що із того? Треба, друзі, нам насамперед глянути на нього. Підеш, зайчику, ти знаєш, де його шукати. Запроси його, його у гості до моєї хати.
Вірно, вірно, білка каже, глянемо гарненько, а тоді вже поговоримо з звіром тим чемненько.
На біду я народився, у лиху годину. Піду зараз до лисичок, може, там вже згину.
Пішов зайчик до лисичок, щоб у гості позвати, і побачив їх хороших усіх біля хати. За столом вони сиділи, чайок попивали, булку з маслом коштували, тихо розмовляли.
Добрий день, руді лисички, гарні та миленькі. Запрошую в гості білочка всіх вас чемненько. Прихватіть з собою друга ви страшного.
Всі ми подивитися хочемо на нього.
Ми у гості всі прийдемо. Тільки поховайтесь, бо розірве вас на шматок. Тоді начувайтесь. Зайчик біжить знов до звірів у ліс.
Гості всі вони прийдуть, лисичка сказала, але поховатись вона всім нам приказала, бо наш маття всіх порве, ледь кого зачує. Ось такий він дурень. Як почули оти звірі, то дуже злякались. Хто в кущі, хто за пеньок, всі порозбігались. Не ідуть кіт з лисичками, несуть усім подарунки та співають.
Ми в гості йдемо, бочку з медом ми несем, ще горішки лісові, та всі квіти лугові, моркву та капусту, всім на закуску, моркву та капусту, всім на закуску.
А де всі звірі поховались, ніхто не зустрічає.
У цьому лісі звірі поховались, бо дуже тебе вони налякались.
А чого мене боятись? Я ж не буду тут кусатись. Що я можу їм зробити? Можу лиш мишей ловити, можу випити сметану, коли з глечика дістану, можу вкрасти м'ясо, сало. Та за це перепадало.
Виходять усі звірі.
Зайчику, зайчику, де ти бачив такого дива велетня? Та хіба йому під силу з'їсти нас таку раву, втопити в болоті чи ще чогось зробити?
Страху очі, ох, великі.
Хочу з вами в лісі жити, з усіма вами дружити. Буду ліс охороняти, мишей сюди не пускати, щоб по лісі не гуляли, щоб коріння не псували.
Добре, добре, ми вітаємо тебе у нашому лісі. Живи у, у лиси добра і втіхи.
Приєднуйся ти до нас, святкувати в добрий час.
Любі дітки, сьогодні казку для вас підготували старша група «Веселка» та учні четвертого В класу школи номер чотирнадцять. Допомагали також в підготовці е, вчитель Світлана Віталіївна Владишевська, Ірина Валентинівна, музкерівник, Неля Оленівна, вихователь старшої групи. Спасибі вам за увагу. До нової зустрічі! До побачення! Спасибі вам.
Дуже молодці. Всі построїлись. Старші до мене, старші до мене, менші наперед.